Усім привіт, вітаю на каналі cryptovlaar. Давайте перейдемо до огляду і перед тим буду вдячний вам за лайк під цим відео, також за підписку на цей канал. Минулого четверга я робив огляд, де був більш оптимістичніше настроєний щодо альткоїнів, але, як бачимо, наразі ринок коректується, все летить вниз. Ось, давайте звернемось до домінації биткоїна. Я розраховував на те, що після цього свіпа і корекції в зону OTE графік продовжить низхідний рух, але, як бачимо, ми точно так само пішли вниз, спустилися, також зняли тут ліквідність, ну, тобто зняли ці мінімуми і продовжується наразі висхідний рух. Чи він буде і надалі оновлювати даний максимум, чи ми отримаємо реакцію в денному імбалансі, це ми зможемо тільки побачити згодом при реакції або і відсутності на дану неефективність. Давайте перейдемо до домінації тезера. Бачимо, що у нас відбувся це денний таймфрейм, sweep buy-side ліквідності ось тут. Тепер ціна пішла в денний імбаланс, виконала його тест і наразі також отримуємо від нього реакцію. Тобто сценарій наступний, ми продовжуємо далі висхідний рух. Ось ми можемо виділити тут, для прикладу, ось денний імбаланс і, для прикладу, першою ціллю буде 0,5 цього імбаланса. Або ми після невеличкого росту вверх надалі продовжуємо низхідний рух, виконуючи глибшу корекцію. Ось, і тоді знову ж таки продовжуємо висхідний рух, або йдемо знімати даний мінімум, тобто після buy-side ліквідності за sell-side. Давайте перейдемо до біткоїна. Біткоін закрився у нас свіпами. Ось на цій позначці бачимо і минулий тиждень, і позаминулий тиждень, що може, в принципі, нам сигналізувати про корекцію, яка наразі, в принципі, і відбувається, якщо перейти до денного таймфрейма. У нас тут є сформований денний імбаланс, тому, в принципі, можу припускати, що ціна піде до цього імбаланса, можливо, навіть і вище, де в нас є також 4 годинний імбаланс, ось тут і також вище, після чого розвернеться і продовжить низхідний рух на тест тижневого імбалансу. Також можливий варіант, що ціна і надалі продовжуватиме висхідний рух після даної корекції, і глибшого тесту не відбудеться, також потрібно дивитися в моменті. Особисто для себе сьогодні я виділив ось цей 4-годинний імбаланс. Наразі ціна отримує від нього реакцію. Якщо перейти на більш молодші таймфрейми, а саме на годинний, бачимо, наразі у нас є структурний висхідний рух. Ось і виділив для себе зону інтересу у вигляді блоку. Якщо ціна прийде нижче сюди, виконає свіп ліквідності, тоді буду спостерігати за формуванням розворотної формації. І якщо вдасться відкрити позицію, то якраз таргетом може таки являтися ось даний імбаланс, який знаходиться ось тут. Якщо ж цього руху вниз не відбудеться, ціна одразу піде вверх, тоді вже розглядатиму шорт позиції, можливо, завтра, можливо, післязавтра, коли ціна прийде ось в ці зони. Давайте перейдемо до монети Link. По монеті Link бачимо, у нас є незнятий, залишається пул ліквідності, це денний таймфрейм. І наразі хотів би дочекатись тест денного імбалансу, який ось тут знаходиться, після чого розглядати шорт-угоду якраз зі зняттям ось цього мінімума. Тобто, якось так. Монета ZEC. Якщо перейти на денний таймфрейм, бачимо, також у нас залишилися незняті пули ліквідності. Ось у нас тут рівні максимуми, тобто не знята buy-side ліквідність. І якщо перейти на 4-годинний таймфрейм, можна виділити, накинути сітку на ось цей імпульс. Бачимо, що вже відбулась корекція в зону OTE, також sweep sell-side ліквідності, і наразі ціна прямує вверх на зняття даних максимумів. Ось також дана вся компресія, ці рівні максимуми являються хорошою ціллю для ціни в найближчому майбутньому. Тому Розглядаю для себе також лонг. Бачимо, що ціна добре реагує на 4-годинний імбаланс. Ось тут хороша реакція була на цей імбаланс, і також 4-годинний дисбаланс є ось тут, і також бачимо, що ціна добре від нього відреагувала і пішла далі вверх. Наразі тут є ось невеличка зона інтересу. Якщо переключитись на годинний таймфрейм, то бачимо, що також у нас і на годинному таймфреймі є імбаланс. Хотів я вже сьогодні зранку відкрити позицію, але позиція не відкрилася, оскільки ось на це 5-хвилинний таймфрейм, сюди я ставив точку входу на цей імбаланс, але ціна трішки не дійшла. Втім, можливо, допускаю, що ми ще все-таки повернемось, виконаємо свіп і тоді продовжимо висхідний рух. Якщо все-таки дана зона проб'ється і ціна піде вниз, тоді розглядатиму угоду вже безпосередньо від 4-годинного імбалансу, який ще не був тестований, і ціллю залишається ось даний максимум. Так. Є ще в нас монета TIA. Також бачимо, що ми виконали тест денного, точніше, спочатку зняли sell-side ліквідність, потім скоректувались, виконали тест денного імбаланса, і можу припускати, що ціна продовжує низхідний рух як мінімум до ось цього мінімума, після чого тоді, можливо, буде якийсь розворот. Також бачимо на 4-годинному таймфреймі у нас відбувся свіп ліквідності, тому, в принципі, також можна розглянути цю монету. Виділив для себе годинний імбаланс. Наразі ціна повертається, потрошки підходить до нього, і якщо буде якась тут реакція, можливо, накопичення ліквідності, потім свіп і розворотна формація, тоді спробую відкрити шорт угоду таргетом або 1 до 3, або з таргетом на зняття даного мінімума. Арбітрум. По арбітру також, якщо перейти на денний таймфрейм, ось можна накинути сітку Fibonacci на ось цей крайній імпульс. Бачимо, що наразі ціна сповзла вже в зону OTE, тут у нас великий денний імбаланс. Ось, хотілося би також виконати свіп даного мінімума, тобто акумуляція.
Для прикладу, маніпуляція і потім дистрибуція, оскільки залишаються в нас хороші таргети у вигляді ось цих рівних максимумів. І ще одна монета — це Solana. По Solana, якщо також звернутися до денного таймфрейма, бачимо ось цей імпульс, на який я накинув сітку Fibonacci. І наразі ми виконали повне перекриття тижневого імбаланса, відбувається корекція, тобто зняли buy-side ліквідність тут, тут також ще підзняли ліквідність, і наразі формується низхідний order flow, тому також можна виділити для себе денні імбаланси. Ось наразі ми вже виконали тест одного імбаланса, також вище є ще один. І тут, можливо, після якоїсь більш глибшої корекції, хоча б в зону 0,5, також розглядав би шорт позиції, де таргетом також для мене слугувала якраз зона 0,5 по преміум discount і ось ці дані мінімуми. Дякую всім за увагу, бажаю всім профіту.